Всім привіт! Сьогодні незвичайний випуск про те, як я веду свій бренд. Сьогодні ми йдемо на вінтажний ринок. І якщо бути відвертою, я не знаю толком, що в цьому ринку ми зможемо побачити. Я сподіваюся, можливо, ми зможемо щось купити. Давайте я прочитаю, що взагалі пишуть про цей вінтажний ринок. Написано, що the biggest vintage market. Ну, ми we will see, знаєте, we will see. Ми побачимо, що це за вінтажний маркет великий. А я сподіваюся, що ми проведемо гарний час, подивимося якісь речі. І взагалі це перший вінтажний маркет, на якому я побуваю. Він зараз приїхав в моє місто в Ліварден, але на сайті я бачу, що він буде по Нідерландам по різним регіонам, в Італії, в Бельгії буде. Ну, подивимось, наскільки він великий, наскільки він класний. Написано, що ми великий вінтажний маркет одягу в Європі, і нам важливо, щоб не була ціна висока і так далі. Ну, ми подивимось, якщо не висока ціна, що там забудуть за речі. Тому гайда, подивимось.
Yeah, all this money on me. Yeah, cash rules all around me. Yeah, all this money around me. Yeah, cash rules all around me.
Ми зараз так кружочок зробимо.
Угу.
Блін, я так сподіваюся, що ми щось знайдемо. <laughs> Хоча б для мого бренду мені треба для фотосесії, чесно. Я так сподіваюся, що це буде нормальний вінтажний маркет, а не шляпа якась. Ну, він не такий маленький, як я думала, якщо чесно.
Тобі подобається?
Ми зараз подивимось, я не знаю, <laughs> якщо ти. Пішли, щось будемо дивитися і будемо обирати. Можливо, щось ми купимо. Прикольно, якщо воно буде, звісно, варто того.
10 out of 10, less weight. I been going big on the pigs out of state. Do research, check out the back of my plates. I rep so heavy, attack when I take. Still, I'm on that for the long run. That name that you got, say the right one. Don't try me, I rap like a python. Had enough of
Якщо взагалі тут є декілька речей, які можна купити, вони, в принципі, нормальні. Можна, якщо так, стилізувати якісь класні штани. Ми бачили пару прикольних жакетів на хлопці, ось. Але, щоб так сказати, що тут багато якихось класних речей, я не скажу, і я трішки очікувала більшого, що тут буде більше класних брендів, але
Маємо, що маємо.
ми зараз ще подивимося щось.
way I pop out. Let's go hit Lennox.
Блін, ти так стала.
Another week, another knockout. A different city. My partner whip a 7-4 now. He think he Wimby, but I'ma ride the Chevy Mally until it's empty.
Він трішечки завеликий, тому що це оверсайз, який ми міряли, але це прям занадто великий мені.
And pass that on to dirty money. I like it filthy.
Здається, для мене, але він дуже крутий.
She my Achilles, I'm out for millions, not just for memories. Been on a mission, did I mention it before? I can't be slipping till I'm reaping what I sow. Can you meet me where I'm at before I hit the top? How many years I put in this just trying to make it pop? I had a purpose before they had opinions, but what hurts is when they close and know the most, but speak on you the worst. I reminisce like every day cause I miss what it was. Try not to get caught in my memory and stuck in the mud. I used to drown it out with liquor, I kept me a buzz. Binging and faded to that same song, missing love. New motivation, now my eyes, they been back on the prize. Can't go back where I was in my mind, cause it don't bring new shine. I pop out time to time to show face and give my people love. That's all I got and I won't waste it, cause ain't in us here in this place enough. I know.
Так, прикольно.
Окей, якщо міряти, то все прикольно майже. А якщо так дивитись, ну, типу, здається, якесь лайно.
Лайно.
Until it's empty, and pastor don't take dirty
Так.
Ну що, ми купили, чесно кажучи, давай я почну, да, з відгуку.
Угу.
По-перше, місце проведення реально дуже охуєнне і дуже ну, просто воно, мені здається, що це церква якась, да, стара?
Я думаю, так, що.
Моя думка, що я очікувала трішки кращого, і коли ми перше зайшли, мені здається, наша перша думка була, що це трішки секонд-хендом попахує, да?
Та не трішки. <laughs> Прям такий економ-клас з український.
Ну реально. Економ-клас, да, український, так. А що ти думаєш?
Якщо є час, але якщо занурюватись в цю атмосферу, якщо все приміряти, непогано.
Да, в принципі, непогано. Так, якщо щось міряти, то, в принципі, ти можеш знайти щось, що тебе може зацікавити.
Так.
Наприклад, ми все ж таки вийшли не з пустими руками, як мінімум.
<laughs> Вже добре.
Так, я купила собі жакет жовтенький такий, якраз на осінь, він такий тепленький, класний. А Аліна, що ти купила?
Джинси.
Да, Аліна купила джинси.
Але ми не міряли, я не міряла джинси. <laughs> Будемо дивитись тільки вдома, бо там була дуже велика черга.
Так.
І ми не міряли.
Да, ми нічого, ну, я міряла жакет, тому що це easy поміряти, а да, стояти ще в черзі, щоб на джинси, то ми вирішили просто не стояти.
На абум.
На абум, але ми сподіваємося, що вони підійдуть, в принципі, да. Тому ми так, і я так думаю, що підійдуть.
Та я думаю, так.
В принципі, класно час провели, все одно щось інше, да, для різноманіття, в принципі, прикольно.
Так. Для різноманіття.
Знаєте, підбити підсумок, що, в принципі, ходити на вінтажні маркети варте того, але, напевно, треба обирати якісь такі маркети, щоб тобі або переглядати їх, бо я знаю, є маркети, де не тільки одяг продається, що продається там, наприклад, якісь класні вінтажні посуд, да, вінтажні, там, я не знаю, меблі і так далі.
Посуд.
Тому дуже цікаво також на такі вінтажні маркети потрапити.
Угу.
Ну, я думаю, що це ми можемо вже якось зробити в іншій країні, поїхати і протестити.
Звісно.
Па-па! Все одно щось знайшли. До скорої зустрічі!
Па-па!
money. I like it filthy. She my Achilles. I'm out for millies, not just for memories. Been on a mission, did I mention it before? I can't be slipping I'm reaping what I sow. Keeping my rearview mirror empty when I'm riding out, 'cause ain't nothing worth risking this. How I'ma break bread with them, but my pockets down and my head ain't into this. That's why I gotta keep my hustle strong.